Всім привітки, з вами я Елі, і ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми летимо на відпочинок, так як Саша купив білети на Мальдіви. І що ж, ми вже всі зібрані, стоїмо в аеропорту. Зараз ми будемо, ну, здавати речі у багаж. І, ну, коротше, ви поняли все. Саш, там довго? Та чекаємо, тут з дітьми вибираємо і щось поїсти і. Тобі взяти що-небудь? Да ні, я візьму у буфеті. Хорошо. Так, Саш, я возьму цього, щоб перенести все, тут рюкзаки, чемодани і так далі. Да, хорошо. Все, ребятки, ми вже пройшли очередь, дочекалися, і ми нарешті вже стоїмо тут. Зараз будемо загружати наші речі у багаж. Що ж, давайте поїхали. Так. Давайте. От перший, другий, третій і четвертий. Супер. Так, це залишаємо, так як це наші сумки, в принципі. І ось. І ось. Ну, нарешті. Що ж, Саш, так, сейчас давай возьму сумки. До буфету разом з Нікою, правда? Так, мам. Щас візьмемо щось поїсти на всю сім'ю і підемо перекусимо, і тоді вже будемо йти на літак. Угу. Так, доброго дня. Що ж, що бажаєте? Так, давайте зараз підійдемо, подивимося. Так, напевно, давайте. Ой, Нік, що ти будеш? Ну, я буду рулет. Ага, рулет, хорошо. У мене точно будуть макарони. Собі возьму я такий якийсь шоколадний тортик. Саші возьму теж шоколадний тортик. Ну, а та. Нейтану возьму трохи інший тортик. Все, я розібралася вроде би. Або взяти якісь сендвічі. А мам, давай мені ось такий сендвіч, ось який зверху. От, хочу його. О, давай сендвічі возьмемо, а потім ще й десерти, да? Так, мам, давай. Угу, давайте нам 4 сендвічі, які у вас є, і ще. Давайте ще два обычных. Угу. То есть три обычных и три необычных, так? Угу. Хорошо. Ось. Супер. Да-да-да-да. Ось. Вот ваше, прошу. Угу, бери. І ще десерти, так? Угу. Давайте сейчас вам будуть десертики.
Ось ваші десерти. Угу. Так, возьму собі ще зеленого чаю. Угу. Ось, ну, все. Пішли? Так, пішли, мам. Хороші. Зараз будемо їсти. Можемо ще сходити на фастфуд, щось вам взяти. Але це вже без мене. Окей? А так, мила, хорошо. Так, ну що ж, давайте поїмо і тоді вже будемо йти. Так як залишилося ще 30 хвилин до зльоту. Почали на Avatar Airlines. І сьогодні ви летите на Мальдіви, правильно? Так. Що ж, покажіть мені ваші білетики. А, кохання, дістань. Угу. Так. Ось, держіть. Так, угу, бачу ваші білети. Шість штук, так? Так, 6 штук. Угу, хорошо. Все оплачено, можете проходити. Дякую. Хорошого вам дня і відпочинку.